Медицина не стоїть на місці, кожен день відбуваються нові відкриття. Але, як і десять, і сто років тому, щоб зібрати якісний анамнез, поставити правильний діагноз і визнати ефективне лікування, лікарю потрібно поговорити з пацієнтом. На жаль, час прийому завжди обмежень. Наприклад, у державних полініках на це відділяють у середньому п'ятнадцять хвилин. Чи може лікар за такий короткий термін поставити діагноз і призначити лікування? Так, якщо пацієнт відповідально підійде до прийому і не робитиме наступних помилок. один. Приходити на прийом без підготовки. Здавалося б, як можна підготуватися, якщо ви точно знаєте, що у вас боліти? Перше, що спадає на думку, це взяти з собою всі необхідні документи, виписки, результати аналізів, зняття тощо. Також потрібно виділити основні скарги і доповідно розповісти про симптоми. Спробуйте вібудувати причинно-наслідковий зв'язок із зовнішніми та внутрішніми факторами, згадайте, коли все почалося і як змінювалися ваші відчуття. Обов'язково повідомте лікаря про ліки, які ви приймаєте або прийняли раніше. Буває так, що після візиту до лікаря ви раптом згадуєте, що забули задати важливе питання. Щоб такого не траплялося, обов'язково підготуйте список питань заздалегідь. І ще один важливий момент – не соромтесь ставити погані питання. Це допоможе лікарю зрозуміти, як ви ставитеся до свого здоров'я, і, у разі потреби, знайти правильні слова, щоб вас заспокоїти. Люди бувають дуже недовірливими, і завдання лікаря – зрозуміти, де пацієнт собі накручує, а де є реальний привід для занепокоєння. два. Одягати незручний одяг для огляду. Якщо консультація передбачає огляд, підбайте про зручний одяг, щоб не витрачати годину на роздягання та вбрання. Не зайвим буде нагадувати, що на прийом варто приходити в чистому одязі, бажано заздалегідь прийнявши душ. три. Починати прийом з критики. Багато хто стикався з недбалістю або неправильним діагнозом від лікаря. Це, безперечно, травмуючий досвід, але не варто з порога розповідати лікарю про некомпетентність іншого фахівця і тим більше через це виражати недовіру. Також не варто критикувати дії лікаря на основі інформації з інтернету, краще ставити питання. Якщо ви відчуваєте, що лікар не приділяє належної уваги вашим словами, грубити або поспішає завершити прийом, краще знайти іншого спеціаліста. Я працював у обласній поліклініці, куди потрапляли складні пацієнти, які вже побували у багатьох лікарів без особливого ефекту.
Звичайно, частина з них була налагоджена негативно через попередній досвід взаємодії з системою охорони здоров'я. І це завжди ставало проблемою, потрібен був додатковий час, щоб перейти до конструктивної співпраці. чотири. Брехати лікарю. Причин, чому люди брешуть лікарям, дуже багато, хто зіткнувся з засудженням і не хоче повторювати болісний досвід, а хтось намагається здаватися кращим. Найчастіше пацієнти приховують інформацію про З П С Ш, спадкові захворювання, перенесені психологічні травми, а також про шкідливі звички. Для ефективного лікування потрібно бути максимально відвертим із лікарем. Компетентний фахівець не засуджуватиме вас за шкідливі звички чи захворювання, про які вам соромно розповісти. Пам'ятайте, що приховування деяких факторів може звести на нівець весь ефект від призначеного лікування. Одна з можливих причин, чому пацієнти брешуть або приховують інформацію, це недовіра до лікаря або до системи охорони здоров'я в цілому. Пацієнту важливо розуміти, що приховування інформації може призвести до неправильного діагнозу та невідповідного лікування. Щоб відбудувати довірчі відносини з лікарем, покажіть йому, що його допомога важлива. п'ять. Не звертати уваги на некомпетентність лікаря. Сучасний лікар повинен дотримуватися принципів доказової медицини, а не спиратися лише на власний досвід. Не лінуйтеся і перевірте, які препарати та методи лікування вам призначили. Якщо лікар використовує методи альтернативної медицини, наприклад, рекомендує гомеопатичні засоби або біорезонансну діагностику, це привід сумнітися в його компетентності, якщо, звичайно, ви спеціально не зверталися до клініки альтернативної медицини. Щоб уникнути подібних ситуацій, краще заздалегідь шукати відгуки про спеціаліста. Якщо після консультації у вас залишилися суми в діагностиці або лікування передбачає серйозні наслідки для організму, не зайвим буде звернутись до кількох лікарів, це допоможе уникнути помилок. Наприклад, звичайний остеохондроз, який деякі люди безуспішно лікують роками, може виявитись рідкісним подібним захворюванням, при якому мозочок опускається у великий потиличний отвір і стискає довгастий мозок, що викликає сильний біль. Усі лікарі згодні в одному – краще не запускати хворобу. Звертайтесь до лікаря відразу, як тільки вас щось полагоджує турбувати. Крім того, це допомагає уникнути ситуації, коли доводиться діагностувати і лікувати відразу кількість захворювань, що накопичилися за довгі роки ігнорування медицини. Будьте здорові і дбайте про себе.